הרב?
Товариш, як нам отримати думки Рава?
מתוך זה שמקיימים מה שכתוב בתורה. זאת אומרת, מתוך זה
Рав з того, що виконуємо те, що написано в Торі, з того, що
שתלמיד רואה לפניו כל פעם
учень бачить перед собою кожен раз
קושיות, והוא
труднощі, запитання
רוצה לעלות למעלה מהם, אז
і бажає піднятися над ними.
זה, זה בעצם
Це, власне,
העבודה שלו.
її робота.
ומה בדיוק פה השימוש?
Питає, що в цьому в точності є служінням.
שימוש זה
Рав, служіння – це те, що він використовує
שהוא משתמש בסביבה, בלימוד, בכל מה שיש לפניו, בצורה פרטית וכללית, כדי להתקרב לבורא ו...
оточення, навчання, все, що є перед ним, особистим та загальним чином, для того, щоб зблизитися із Творцем
ולהכין לו מקום ל...
і підготувати йому місце для розкриття.
ואיך השימוש ברב הופך את ההשפעה לקבלה ונותן לאדם כוח בכלל לעסוק בתורה לשמה?
І як служіння Раву перетворює віддачу, отримання на віддачу, віддачу на отримання і дає йому силу займатися лішма.
שימוש ברב זה נקרא שכל מה שהרב
Рав, служіння Раву – це означає
רוצה
все, що Рав бажає
לבצע בתלמידים.
виконати
התלמיד שמבין את זה, הוא תומך בזה ומבצע גם כן מצידו פעולות כאלה.
в учнях. Учень, який розуміє це, він підтримує це і також зі свого боку виконує такі дії.
ואם התלמיד לא מבין,
אם התלמיד לא מבין, אז מה לעשות?
Товариш, якщо учень не розуміє?
אז עד שיבין.
Рав, якщо учень не розуміє, так що робити, ну поки не зрозуміє.
התלמיד אולי מבין ולא מסכים,
Товариш, якщо учень розуміє, але не згоден.
יעשה לפי מה שהוא חושב. עד שיתברר
Рав, нехай діє так, як він вважає за потрібне, поки не проясниться йому, що її напрямок, напрямок
שהכיוון שלו הוא לא נכון.
מה בשבילנו, בשביל הקבוצה שלנו, נקרא לשמש את הרב בשונה ללמוד מהרב?
людини невірний. Тож, що для нашої групи мається на увазі, що означає служити Раву
הקבוצה היא חייבת להיות כחיבור אחד של כל החברים,
і навчатися у Рава? Рав, група має бути
ו...
як об'єднання єдине усіх товаришів
ולעזור לרב
і допомагає допомагати Раву
לבצע פעולות התיקון.
במה אנחנו עוזרים לך עכשיו?
виконувати дії по виправленню.
אנחנו עכשיו בלימוד נמצאים, כן?
А чим ми допомагаємо вам зараз?
עכשיו בלימוד.
Ми зараз знаходимося в навчанні.
אז איך אפשר להפוך את הלימוד לשימוש?
Рав зараз в навчанні. Тож, так як можна перетворити навчання в служіння?
הדבר הוא פשוט. אם אתם רוצים
Це проста річ, каже Рав. Якщо ви хочете,
שהלימוד הזה, מטרתו היא שאנחנו נוכל להתחבר בינינו
щоби метою цього навчання стало, щоб ми змогли об'єднатися між собою
ולגלות מקום שהבורא יכול לשקוע שם.
і розкрити місце,
תודה.
כן.
в яке Творець може зануритися.